Так, от такий циклончик у нас зараз рухається із півночі, я так розумію, на південь. І вже он, видно, що за містом іде дощ. Зараз налаштується ще раз камера. О. Да, ось там уже сіра така хмара пішла, навіть можна побачити, бачите, веселка. А тут вже повний шаблон. І ще одна веселка, до речі. Якщо, звісно, це не обман зору. Ось дійсно одна веселка, а поряд з нею формується ще одна. От. Ось здалеку це виглядає так. Дуже великий такий циклон. Але поки що ні грози, ні грому не чутно.